Дивіться в сьогоднішньому відео. Народний артист України з лайкою кинувся на Дзідзьо, Полякову та інших співаків, які грають в кіно. Крім цього, народився в Росії, а син навчався в Москві. Як зараз живе Степан Казанін із "Кварталу дев'яносто п'ять", який зник з Інстаграм майже рік тому. Також стало відомо, чи зберегли стосунки Олександр Терен та Інна Бєлєнь після завершення «Холостяка». Це Марс та зірки. Поїхали! Народний артист України Олексій Горбунов, який брав участь у створенні багатьох стрічок російського кінематографу, проте після початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році розірвав всі зв'язки з країною-агресором, не добираючи слів, висловив свою думку про зірок вітчизняної сцени, які грають у фільмах. У немилість до шістдесятитрьохрічної знаменитості потрапили Дзідзьо, Оля Полякова та інші зірки. Про своє ставлення до участі співаків у створенні кінокартин Горбунов розповів у новому випуску подкасту «Фонтан». Він зауважив, що досить часто не може зрозуміти, чому режисери запрошують у свої проекти виконавців, а не професійних акторів. Дзідзьо знімався в комедії, яку всі хвалили, а я дивився на це і думав, чому ви не зробите те саме, але з хорошими акторами. До того ж я не знаю, хто режисер та хто продюсер. Чому Дзідзьо запросили, емоційно сказав Олексій Горбунов. Добре, Дзідзьо, співай, але в кіно ти що робиш? Про пісні я нічого не говорю, там я не розуміюся, але в кіно, як комедійний актор, ти як сам себе оцінюєш за десятибальною шкалою? Не залишив без уваги Олексій Горбунов і стрічку «Свінгери», що вийшла на великі екрани у дві тисячі вісімнадцятому році. За словами актора, йому так сильно не сподобалася гра деяких зірок, що він би відкрив проти них кримінальні справи. Артист зізнався, що для нього участь непрофесіоналів у створенні кіно завжди була болючою темою. Хто там був? Оля Полякова, якісь інші співаки, хтось же написав сценарій, хтось зняв, але ж просто жахлива гра. З точки зору акторської майстерності це таке дно. Я би показував цей фільм молодим акторам, щоб вони знали, не дай Боже вам зіграти так, як вони, додав зірка. Як зазначив Олексій Горбунов, він настільки сильно ненавидить проект «Свінгери», що якби йому дали змогу переглянути картину ще раз, через п'ять хвилин міг би розтрощити телевізор. Народному артистові України не подобається ні тема, ні виконання, ні вибір акторів. Він зазначив, гра просто жахлива, вони роблять все так страшно, що я навіть не вірю, що це випустили. Досі не розумію, як це вийшло на великі екрани. Друзі, пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з позицією Олексія Горбунова. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі.
Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Степан Казанін зміг побудувати успішну кар'єру в Україні та полюбитися вітчизняним глядачам, незважаючи на те, що народився та виріс у Росії. А за словами п'ятдесятирічного гумориста, він давно вкорінився в нашій країні, що чудово продемонстрував після початку повномасштабного вторгнення, доєднуючись до благодійних ініціатив. Протягом багатьох років уся родина коміка проживає в Україні, проте його старший син отримував вищу освіту в Москві. Сьогодні ми детальніше розповімо, як живе Степан Казанін, який вже майже рік не показується в соціальних мережах. Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять», справжнє ім'я якого Сергій Казанін, народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в російському місті Надим Тюменської області. Ще зі шкільних років він проявляв бажання виступати на сцені, тож в юному віці створив власну команду ка ве ка. Після кількох років служби в армії Степан Казанін приєднався до гумористичного колективу «Тамбовські вовки», де грав із Валерієм Житковим. З часом він взяв участь у Київській лізі ка ве ка, де познайомився з командою «Кварталу дев'яносто п'ять» і почав новий етап у творчій кар'єрі. Під час одного з інтерв'ю, яке комік давав у дві тисячі тринадцятому році, він зізнався, що хоча і є уродженцем Росії, перестав слідкувати за подіями, що там відбуваються. Він зазначав, уже давно перевіз сім'ю в Україну, настільки вкорінився у цій країні, що вже й не знаю, що відбувається у Росії. Коли мене запитують, як там Росія, відповідаю, без поняття. Тоді Казанін розповідав, що міг приїхати на батьківщину лише для того, аби навідати близьких. Проте все ж старший син актора не одразу розірвав зв'язки із Росією. Він здобував вищу освіту на математичному факультеті в Москві. Так сталося, що в Києві зробили олімпіаду і найкращих запросили до себе. Як я можу заважати? Удачі, пояснив гуморист навчання спадкоємця за межами України. двадцять четвертого лютого двадцять другого року кардинально змінило життя всіх жителів України. Не став винятком і Степан Казанін. Разом із командою студії «Квартал дев'яносто п'ять» він допомагає евакуювати дітей із прифронтових територій. Артисти везуть маленьких українців в Карпати, аби вони могли відпочити та спокійно насолоджуватися життям без постійних вибухів. З кожним днем кількість евакуйованих дітей збільшується. Наразі цифра сягає близько тисячі дітей, але ми продовжуємо працювати. І зараз до нашої ініціативи долучилися ОДА та ОВА, тому справи рухаються у позитивний бік, поділився Степан Казанін. До того ж, як зазначив актор, велика війна вплинула і на контент, що створюють актори студії «Квартал дев'яносто п'ять». Артисти почали виступати у складі єдиного кварталу, а на сцені показують більше сімейних та душевних історій та менше про війну, більше про життя під час війни.
Хоча Степан Казанін радує аудиторію виступами на сцені, він майже не з'являється у своїх соцмережах. Останній допис артиста в Інстаграм, на який, до речі, підписаний президент України Володимир Зеленський з офіційного акаунта, був зроблений майже рік тому. Друзі, пишіть в коментарях, чи подобається вам Степан Казанін як артист та гуморист. А ми йдемо далі. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року відбувся фінал тринадцятого сезону найромантичнішого шоу України «Холостяк», де головний герой проекту, ветеран російсько-української війни Олександр Будько, зробив доленосний вибір. Громадський діяч подарував волонтерці з Харкова Інні Бєлєнь бажану каблучку та зізнався, що хоче побудувати з нею стосунки. Протягом певного часу захисник і переможниця реаліті ніяк не коментували, чи вдалося їм залишитися разом. Проте третього січня на телеканалі С Т Б вийшло постшоу «Холостяка», де пара зізналася, між ними розгорівся справжній роман. Олександр Будько та Інна Бєлєнь поділилися, що почувалося дуже незвично, коли проводили час разом після завершення проекту. Поруч із ними більше не було великої команди, а оператори не фільмували всі важливі моменти. Було дуже незвично. Ми йдемо і нема камер. Під час першого побачення я думала, так, нам треба бути непомітними, а Саша приїхав на байку, а я була одягнена як рокерка. Ми сиділи на вулиці, а я розуміла, щось пішло не за планом, пригадала волонтерка. Закохані зізналися, що вони вже навіть намагалися жити разом, проте через різні графіки та бажання зберегти певну приватність їм це не вдалося. Тож наразі Терен з обраницею мешкають у різних квартирах, але намагаються проводити якомога більше вільного часу разом. Після завершення «Холостяка» життя ветерана та волонтерки змінилося не лише через початок стосунків, але й тому, що в них з'явилося набагато більше роботи. Саша завжди підтримує всі мої ідеї. У нас у стосунках два гази. Якщо скоро ми станемо продюсерами якогось фільму чи відкриємо благодійний фонд, можна не дивуватися. Гордість мати такого чоловіка поруч, поділилася Інна Бєлєнь. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось у наступних відео.